Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Тут ми з вами готуємось як до ЗНО, яке було раніше, так і до ен ем те, а також вирішуємо різні задачі. І сьогодні хочу з вами подивитись приклади з підручника Істер математика десятий клас по темі вектори у просторі, дії з векторами. Цей параграф розміщений в розділі «Координати і вектори у просторі» в цьому підручнику. І саме з цього дванадцятого параграфа давайте подивимось розв'язок прикладів дванадцять двадцять п'ять, дванадцять двадцять сім по геометрії. І так, вперед. дванадцять двадцять п'ять має таку умову. Дано трикутну піраміду А Б С Д. Доведіть, що. І задані ось такі два приклади, де треба довести, що сума якихось векторів дорівнює також сумі цих інших векторів, і різниця двох векторів дорівнює різниці інших двох векторів. Сумою векторів називають вектор, початок якого збігається з початком першого вектора, а кінець з кінцем другого. Ми повинні довести, що сума А Б, тобто ось цей вектор від точки А до точки Б, і вектор Б Д дорівнює іншій сумі. Ну, давайте спочатку знайдемо цю першу суму А Б плюс Б Д. По цьому правилу сумою цих двох векторів є вектор, що виходить з початку першого вектора і закінчується в кінці другого, тобто це вектор А Д. То сумою векторів по правилу трикутника, якщо ми починаємо з точки А до Б, з Б до Д, то сумою цих векторів буде вектор, що з'єднує ту точку, з якої ми почали, і ту точку, до якої ми прийшли, тобто А Д. Тепер же давайте розглянемо ось цю суму і покажемо, чому ця сума дорівнює. Тобто треба подивитись на вектор С Д, ось він, від точки С до, до точки Д, на вектор А С, ось він, і подивитись, чому дорівнює сума цих двох векторів. Також будемо розглядати правило трикутника. Якщо у нас задано С Д плюс А С, то ми можемо переставити місцями ці два вектора, сума від цього не поміняється. Тобто, оскільки ми починаємо, дивіться, з точки А до С, а потім з С до Д, то вектор, що з'єднує початок першого і кінець другого, тобто С Д, це буде вектор А Д. Тобто ми довели, що ось ця сума також дорівнює вектору А Д. Тобто, якщо дві суми, ось ця сума і ось ця сума дорівнює одному вектору, значить оці суми рівні, що і треба було довести. Це був перший приклад в цьому завданні. А тепер давайте розглянемо другий приклад, де буде використовуватись уже різниця векторів. Ну і нагадаємо, що ж являється різницею векторів. Різницею векторів, які відкладені від однієї точки, називають вектор, початок якого збігається з кінцем другого вектора, а кінець з кінцем першого. Давайте на малюночку це побачимо. Дивіться, нам треба спочатку побачити, що таке вектор Б А. Ось він починається в точці Б і закінчується в точці А. Далі вектор Б Д, Б Д, ось він. І щоб знайти їх різницю, і якщо ці два вектори виходять з однієї точки, що важливо, то початок ось цього вектора уже різниці збігається з кінцем другого вектора, тобто ось звідси ми повинні йти, а кінець з кінцем першого. Тобто це буде вектор ді а. Тобто за правилом трикутника, ось цьому трикутнику бе а мінус бе де дорівнює де а. Тут ще треба робити перевірочку. Значить, з цієї рівності виходить, що бе де плюс де а дорівнює бе а. Давайте перевіримо. бе де плюс де а дорівнює вектору бе а. Вірно. Тобто ось цей вектор, від якого ми віднімаємо, це якби сумарний вектор. І важливо потім ще перевірити, коли ви знайшли вже різницю векторів, то перевірити, чи правильно ви поставили напрям, перевіряйте, знайшовши різницю, все-таки по правилу суми. Тому що правило суми, як не крути, набагато легше. Почали з точки, пішли в якусь точку, прийшли в точку, з'єднали початок шляху і кінець шляху, і маємо суму. Тепер давайте розглянемо, чому дорівнює ось ця друга різниця. Зобразимо вектор ді сі мінус вектор а це. І отут, що важливо, дивіться, це правило не підходить, тому що у нас два вектори, вони не виходять з однієї точки, вони входять в одну точку, тобто кінець мають в точці С. Ми повинні з вами подумати, якщо це ми розглядаємо якийсь трикутник, тобто за правилом трикутника А С Д, якщо сумарним вектором, оскільки від Д С ми віднімаємо А С, сумарним вектором буде Д С, то, як правило, сумарний вектор, він показує те, що ми з якоїсь точки починаємо, в якусь точку переходимо, і з тої ж точки починаємо, в ту точку приходимо. Тобто це буде ді а плюс а це, а значить уже ді це мінус а це з цієї рівності дорівнює ді а. Отже, завжди для того, щоб відняти два вектора, користуйтесь все-таки перевіркою. Коли ви знайшли різницю вектора, робіть перевірочку по правилу суми. Отой вектор, від якого ми віднімаємо, то сумарний вектор. І перевірте, чи дійсно сума двох інших дорівнює цьому сумарному. І тут, і тут різниця дорівнює ді а, а значить ці дві різниці рівні. Отже, ми довели, що різниця одних векторів дорівнює різниці інших векторів. Йдемо далі. Приклад дванадцять двадцять шість. Точка К не лежить у площині трикутника А Б С. М – середина відрізка А Б, Н – середина відрізка Б С. І відомо, що є вектор К М, давайте його позначимо, К М, він дорівнює вектору М маленьке. І є вектор К Н, він дорівнює N маленьке. В цій задачі просять виразити вектор А С через вектори М і N.
Якщо нам сказано, що М – це середина однієї сторони відрізка, N – це середина іншої сторони відрізка, то М Н – відповідно середня лінія трикутника А Б С. Якщо це середня лінія, а шукати нам треба ось цю сторону А С, яка буде виражена через вектор, то відповідно середня лінія дорівнює половинки третьої сторони, то третя сторона дорівнює двом значенням відрізка М Н. Оскільки ми будемо шукати вектор А С, позначимо вектор М Н і вектор А С. Оскільки ці два відрізки, дивіться, А С і М Н, вони співнапрямлені, мають стрілочки в одну сторону, і ми знаємо, що довжина відрізка А С вдвічі більша від М Н, то і в позначеннях векторів ми можемо записати, що вектор А С дорівнює два помножено на вектор М Н. Тепер, щоб виразити вже А С, нам залишилось виразити вектор М Н через оці два задані вектора М маленьке і N маленьке. Якщо дивитись по правилу трикутників, то якийсь один вектор є сумарним двох інших векторів. Це той вектор, який виходить від початку першого і закінчується в кінці другого. Тобто я вже бачу, що ось цей вектор ка ен або n маленьке, він буде сумарним вектором. А різницею векторів, які відкладені від однієї точки, а у нас від однієї точки К відкладені вектори ка ен і ка ем, ми бачимо, що вектор ем ен – це той вектор, який є різницею двох векторів, тому що у нас є два вектори, що виходять з однієї точки. Початок цього вектору збігається з кінцем другого, тобто віднімати ми будемо ка ем, а кінець цього збігається з кінцем першого, тобто віднімати ми будемо від ось цього ка ен. Ну, простіше все-таки перевірити за правилом суми векторів, тому що в правилі суми векторів дуже-дуже чудово, дивіться, ми бачимо, якщо вектор поєднує початок першого і кінець другого, то це є сумарний вектор. Тобто ка ен вектор дорівнює сумі ка ем плюс ем ен. Тепер перевірочку зробимо, чи вірно ми різницю знайшли. З оцієї рівності суми виразимо невідомий, невідомий нам вектор ем ен, це буде ка ен мінус ка ем. Добре. А тепер залишилось підставити те, що нам відомо. Дивіться, ми сказали, що вектор А С дорівнює двом векторам ем ен, а ем ен, в свою чергу, ми виразили як ка ен це ен маленьке, мінус ка ем це ем маленьке. Отже, оце і є відповідь задачі. Тобто вектор А С через вектори М і N, представлені на малюнку, виражається таким чином, це добуток двох помножено на різницю N мінус M. Далі розглянемо наступний приклад. Точка М не лежить у площині квадрата А Б С Д. Зобразимо М А і позначимо його літерою А маленьке. І є вектор М С, позначимо його С маленьке. І К – це середина сторони А Д, і Л – це середина сторони С Д. Виразити вектор К Л, зараз ми його зобразимо, через вектори А маленьке і С маленьке, зображені на рисунку. Якщо К і Л – це середини відрізки, відповідно, А Д і С Д, і ми проведемо ще ось такий відрізок А С, то К Л – це середня лінія трикутника А С Д. Тоді К Л можна виразити через, відповідно, А С, третю сторону трикутника. Середня лінія завжди дорівнює половинки тої третьої сторони. Отже, К Л дорівнює одній другій А С. А якщо ми проведемо з вами ще й вектори, тобто направлені відрізки від К до Л і від А до С, то оскільки вони співнапрямлені, стрілочки дивляться в одну сторону, і ми знаємо, що ця довжина К Л вдвічі менша, саме вектор уже К Л дорівнює половинки вектора А С. Залишилось знайти вектор А С через задані А маленьке і С маленьке, і, відповідно, знайдемо тоді вектор К Л. Давайте дивитись на трикутник А С М. В ньому ми маємо два вектори, які виходять з однієї точки. Є таке правило, що різницю векторів, які відкладені від однієї точки, називають вектор, початок якого збігається з кінцем другого вектора, а кінець з кінцем першого вектора, від якого віднімаємо. Тобто віднімати будемо від М С, віднімати будемо вектор М А. Отже, саме вектор М С буде сумою двох векторів М А і А С. І саме з оцієї рівності, уловивши її і записавши, можна потім, не користуючись оцим складним, якщо воно складне для вас правило, можна просто виразити той вектор, який ми шукаємо. А С тоді дорівнює, дивіться, з цієї рівності, це ми від М С віднімаємо М А. Тепер, знаючи уже вектор А С, як різницю двох векторів, ми можемо підставити ось в цю формулу. К Л дорівнює одна друга вектора А С, а А С, в свою чергу, це різниця, дивіться, М С це С маленьке, мінус М А це А маленьке. Підставили і маємо формулу. Тобто ми знайшли з вами вектор К Л через вектори А маленьке і С маленьке. Отже, дякую вам за увагу, дякую, що ви додивились відео. Надіюсь, згадали, що таке сума векторів і різниця, і що різницю векторів краще все-таки шукати через суму, тому що можна заплутатись. І записавши рівняння суми векторів, тоді можна будь-який вектор виразити із тих, які ми додаємо, через сумарний вектор. Якщо виникають питання, пишіть. Я розгляну ті задачки, які ви просите, і буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк. А хто ще не підписаний, то підписуйтесь на мій канал і будемо далі з вами розглядати все нові й нові приклади. До нових уроків! Все буде Україна!